Тут 10 соток маю. І там мені добрі люди дали теж 10 соток. Сотка 50 гривень. Оремо свою земельку таку. Посадочний матеріал картоплі. Багато обману, тому що були випадки зі мною на великих копанях. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І ми оремо свою земельку таку. Бачите, трохи місцями тут по краях видно по цьому, піщана, більш до середини, але ми робимо розор. Розоруємо, тому що середина у нас овальна. Постоянно склад робили, ну видно зразу, навіть по землі було видно і по урожайності. Тут слабіша, тут краще урожай був. Тут 10 соток у нас. Трошки, правда, мокрувато, але передають знову дощі, треба хоч заорати. Трошки кидає, але нічого, а то зориться своїм тракторцем, не платити так, як тут сотка 50 гривень, а так маємо все своє. А якщо там нерівно буде трошки, то я маю через зиму воно перестоїть. А на весну у нас є просто-напросто фреза. Фрезою ми переб'ємо в пару слідів, вирівняємо і можна буде посадити ту саму картоплю. Після фрезернули, посадили і ми не проходилися гербіцидами. 4 рази сапали це саму кукурузу. Ну і там був рядок баштану. Теж непогано родить, можна пробувати. А тут вирішили, трохи вивезли навозу і вирішили ми посадити картоплю на цей рік. Подивимося, тому що, бачите, картопля рік роди, рік не роди. Залежить від погоди, звичайно, все залежить від погоди, яка погода, тому що воно не поливне. А наш кентавр працює, трошки заривається, звичайно, бо то догори. Тут під горку, якби згори йде нормально, а так під горку. І трошки земля, кажу, трошки вона є мокрувата. Але перебиває, гляньте як, непогано.
Отак. І кидає. Розорем. Хочу сказати, що тут вже переорали, але переважно чередують, сіють, а потім картоплю садять. О, ну, а як нас кусочки дали городу, то ми стараємося, щоб вже так не по сівбі, а посадити. Посадити, щоб мати якусь і копійку, ну і самим було що їсти. Тому що більше, як то каже, в нас нічого не вийде, якщо не будеш робити. А так будемо працювати. Хоч тут непогано в цьому році вродила кукуруза. Вродила кукуруза солодка. Качани продавали по 10 гривень. Копійка якась була для сім'ї. Да, навіть купити то саме агроволокно, щоб ще щось посіяти, посадити. Маємо бажання купити рив'єри, але її тут як посадочного матеріалу немає. Ну, нас, я пам'ятаю, на Херсонщині привозили, Тернопіль перевозив, Житомир, Чернігів переважно, Київ. Був непоганий посадочний матеріал картоплі рив'єри. Ну, я вважаю, що це поранні, тому що рання можна агроволокно накрити і можна раніше викопати і продати. Є зараз другі різні сорти, але яку попросите, таку можуть вам дати. А та може бути вона середня чи пізня, так не підходить. Треба, щоб було в дійсності той сорт картоплі. Багато обману, тому що кожен хоче щось, щоб продати. Були випадки зі мною на великих копанях. Йдеш, хотів купити картоплю. Були випадки зі мною на великих копанях. Йдеш, хотів купити картоплю. Конект. Не було, я трохи знав, яка вона є. Я знав, яка вона є. Підійшов до одних, спитав. Другі почули, пішли, переказали, приходив, питають другу машину, який сорт Конект. Я зрозумів все, о, не вперше. Кажу, добре, дякую, купимо, тону будемо брати. <laughs> Та й пішов, бо я знаю, що Конект, то не Конект був. Це була Гала або ще якісь сорти. Просто Конект він пізній і вона дуже смачна, добре родить. Гудина, звичайно, в пояс, але непогана картопля. Так, якби тут посадити собі на їджині, так. А якщо другий раз плануєш посадити на тому самому місці, так як ми на Херсонщині, звичайно, воно не йде, тому що десь в кінці липня вона тільки родила. А так в кінці травня ми викопуємо ту саму рив'єру.
Тут 10 соток маю. І там мені добрі люди дали теж 10 соток. Там більше піщана, чуть-чуть далі туди на горбочку, теж переориться. А так у нас був куплений плуг. Правда, трошки по настройки не підходить для цього. Але якось ми підловчилися, бачите, і він нічого ще кидає. Зараз покажу, як він кидає. Казав, що глибоко не орав. Сантиметрів 20, 20 з чим-то є, хватить. Але все рівно трохи розориться. Пару років можна цей полукруг розорати. А ще є тут трохи коней, бачите. Конячка пасеться. Є коров теж пару, небагато, є трохи. А закінчую таке відео. Просто орка землі. Оремо, тому щоб щось ще посадити. Перебили дисками, навозу вивезли. І краще, бачите, краще, краще. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення. Орить.